Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас з навчальним посібником з грецької мови, який я написала для дітей початкової школи. Розділи посібника структуровані за тематичним принципом. Під кожну тему учні вивчатимуть відповідний інструментарій, лексику та граматичні конструкції, специфічні для кожної комунікативної ситуації. Найважливіша особливість посібника у тому, що він допоможе не тільки дітям, а також їхнім батькам у вивченні грецької мови. Завдання та пояснення одразу даються українською та грецькою мовами, у квадратних дужках транскрипція українськими літерами суттєво полегшує процес навчання. Діти легко можуть користуватися цим підручником самостійно. А щоб краще опрацювати знання в школі, вдома або на додаткових уроках, раджу отримати мою книгу «Μαθαίνουμε ελληνικά παίζοντας» – Вчимо грецьку граючи. До зустрічі, друзі!